Всім привіт! Ви на каналі Міша HW. Приїхала до мене посилка з BMW. Лот невеличкий, 11 штук, але запакували в коробку, як завжди, ніби тут 50. І судячи з чого, що воно там трошки болтається, ставлю на те, що з 11 машинок 3 буде битих. Ну, давайте побачимо, наскільки я правий чи не правий. Запаковано жахливо. Ось так. Ну, давайте перевіримо. BMW. Matchbox. Я знаю, кому її запропонувати. Так що можна сказати, що продано. Далі. BMW 2002. Це старіша. Одна з перших, напевно. Можливо, навіть First Edition. Так. Далі. М3. Ну, вона не бита хоча б, вже радує, але карта загін. І тут загін, якщо видно, бачите. Каст крутий. Так що ось так. Далі. 2002. Ця дуже часто бита буває. Ну, все ціле. Так, далі бумага. Ну, запаковано жахливо. Так. Далі ось така зелена. Короче, грязь. <laughs> Карта ось така зігнута. Ось так, ось так і ось так. Ось така штука. Ну, цілий блістер. Далі ще ось така 2002, це реколор ось цієї. Ця в досить непоганому стані. Відносно непоганому. Ось така. Далі ось це BMW Замак. Це серія BMW була і ось така замаковська. Тут не пише замак на неї, але це є замак. Ось така. Цікаво, цікаво. Таку я маю, звичайно. Вона мені подобається. Замаковський дуже класний колір. Так, далі. М3 Race. Також загини, загини. Все не все ідеально. Так, далі BMW 3.0 CSL.
Все ціленьке. Так, далі. Z3 Roadster. Потрібно дивитися варіації. Ну, мене здається, така є, але все одно передивлюся. Це Малайзія, така є Таїланд виробництво. Ну, ось така. Так, далі ще одна 2002. Ось така. Ну, ця в непоганому стані. Ну, дивіться, коротше, такий я собі екстрасенс. Тому що всі машинки цілі. Ну, блістери цілі. А ось карти, ну, не скрізь ідеальні, так що, ну, як вже є. Цікаві машинки. 2002 дуже багато, їх є аж 6 штучок. Ось такі. Ну, мені гарний кас, він мені подобається. Дуже класний в премі. Так що. Ось це також дуже прикольно. Колір тут дуже гарний. Прям кайф. Я не збираю матчбокси, але я знаю людину, кому ця модель потрібна. Ну, BMW вроді би непогано. Вона сліпенька, звісно. Але що як є. 15 рік. Це з одного сета BMW. Звісно, я це все маю, крім ось цієї потрібно дивитися варіацію, хоча я щось впевнений, що я цю маю також. У мене є декілька варіацій, і здивувати мене новою буде тяжко. Но можна спробувати. Так що ось така розпаковка вийшла. Досить коротенька. Надіюсь, до кінця тижня будуть ще дві посилочки. Одна буде собі, там має бути Ferrari п'ятипак, і також має бути розпаків трохи і діорами. Ну, цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І когось щось цікавить, ну, мій нік в телеграму я залишу в описі. Всім всього найкращого, всім пока-пока.